Вітаю! Сьогодні відео на автотематику. Автомобіль Volkswagen Passat B шість, у власника є дві скарги. Перша проблема полягає в тому, що не відчиняються водійські двері ззовні і не завжди зсередини. Друга проблема в тому, що не відчиняється багажне відділення ні ззовні, ні з водійської дверки, ні з пульта. Підключив діагностику та зробив повне сканування, щоб подивитись трабл-коди та датастрім. Отже, давайте почнемо з кришки багажного відділення. Залазимо в багажне відділення через заднє сидіння. Механічним шляхом відкриваємо кришку через аварійний лючок. Спочатку перевіримо, чи в нас працює управління самим замком. Заходимо в сорок шостий блок, відкриваємо датастрім і дивимось дванадцяту групу, другий параметр. Він показує, в якому стані знаходиться кнопка на водійській двері. Коли ми її натискаємо, статус змінюється на Activated, отже, кнопка працює і блок бачить цей вхідний сигнал. Далі дивимось четверту групу, другий параметр. Він відповідає за статус ручки на кришці. Коли ми натискаємо ручкою на мікрик, статус параметра змінюється на Activated. Ще треба переконати, що блок бачить правильний статус замка. Дивимось четверту групу, третій, четвертий параметр. Закриваємо механічно замок, статус змінюється на Close і гасне підсвітка в багажному відділенні. Тепер відкриваємо, бачимо, що статус замка змінюється на Open. З цього робимо висновок, що кнопка на двері працює і блок бачить її статус. Також працює мікрик в значку і мікрик в самому замку, і блок коректно розпізнає їх статус. Тепер, якщо подивитися трабл-коди, то ми маємо код два нуль дев'ятсот п'ятдесят, статус Short to Ground. Коло звужується до двох підозрюваних. Перше — це проводка, друге — це електрична частина замка. Одразу вирішив полізти до місця, де проводка з кришки переходить на кузов, і не помилився. Як можемо бачити, типова ситуація для вага, переломана ізоляція на джгутах в місцях перегибу. Один дріт переломився повністю, а інший був на грані. Там вони між собою контактували, звідси й помилка short to ground. Тому ремонтуємо пошкоджені ділянки. Бажано місця ремонту робити не на перегибі джгута. Ті два критичних дрота я частково замінив на такі ж по перерізу. Там, де ізоляція просто дала тріщину, перемотав ізострічкою. Потім все ще додатково перемотав ізострічкою і закріпив. Далі збираємо все і перевіряємо, чи запрацював наш замок. З кнопки на кришці працює, з кнопки на двері працює і з пульта теж працює. Далі будемо розбиратись з водійським замком. Знімаємо дверну карту.
Тут, щоб дістатись до замка, треба від'єднати скло від підіймача, зняти лічинку замка, зняти дверну ручку, відкрутити замок від двері, потім по кругу відкрутити гвинти кріплення panel до двері, і тоді воно зніметься все в зібраному стані – ручка, корпус, замок. Після того, як все дістав, побачив, що з приводу ручки злетів трос. Спробував порухати, але марно. Скоріш за все, він трошки заржавів. Далі на столі передивився всі складові механізму відкривання дверей. З приводом зовнішньої ручки проблем не знайшов. Все працює плавно, нічого не зламано. Потім при огляді самого замка помітив, що дуже повільно повертається важіль, за який тягне трос зовнішньої ручки. Давайте знімемо кришку та подивимося. Як ми можемо бачити, зворотня пружина зламана, ось тому немає чіткого повернення важеля в нульове положення. Отже, вирок по замку вже маємо. Далі дивимось сам трос. Він дуже в жахливому стані, в нього немає плавного ковзання. Спробував його промити, ось такий жах, але він почав працювати краще і перестав клинити. Отже, телефоную власнику і кажу, що необхідно міняти замок і трос. У відповідь чую: з фінансами біда, зроби хоч щось, щоб поки працювало, заміню згодом. Тому я перегнув пружину, щоб вона почала виконувати свою функцію, змастив трос, зібрав все взад, але в цілому воно працює більш-менш нормально. Давайте перевіримо. Тепер водійські двері відчиняються ззовні. Перевіряємо роботу центрального замка. Зачиняємо. Машина стала на охорону. Пробуємо. Зачинено. Зачинено. Ну і багажне відділення теж не відкривається. Відкриваємо. Відкрилась. Задня зачинена, тут двохетапне відкриття. І багажне відділення теж відкрилось. Пробуємо ще раз. Зачинено. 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 Відкриваємо два кліка. Відчинено. Відчинено. Ну і багажне відділення спробуємо з ключа. Все працює. Ще давайте спробуємо з кнопки на двері водія. Як можемо бачити, все працює.
Отже, друзі, ось такий чек-ліст по ремонтним роботам виконали на даному авто. Стосовно троса і замка я власника попередив, на ВАГ-групі з замками шуткувати не треба, бо якщо замок стане в safe mode, а потім не відкриється, то тоді доведеться ламати, на жаль. Дякую за увагу, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Давайте популяризувати та просувати україномовний YouTube.